Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Дедлайн без зубів. Як виглядає Дональд Трамп на тлі ШОС і великого військового параду в Пекіні? Чи намагатимуться США й надалі витягти Росію з міцних обіймів Китаю, дозволяючи російсько-українській війні тривати й надалі? Про все це говоримо сьогодні. З нами Олександр Леонов, політолог, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Перше банальне питання для старту, так би мовити. Як сприймаєте вчорашній виступ Дональда Трампа?
Достатньо блідо і е, навіть очікування про цей історичний виступ, що ну хоча б Дональд Трамп перейменує Міністерство оборони в Міністерство війни, про що е, ходили чутки, навіть цього не сталося. І, власне кажучи, е, знову був виступ а, е, ані про що. І, власне кажучи, єдиний е, наслідок, що Дональд Трамп продемонстрував, що він на ногах, у нього здоров'я дозволяє виходити до преси і виконувати свої зобов'язання, бо останнім часом було багато теорій змов, було багато чуток в Сполучених Штатах щодо здоров'я Дональда Трампа. Ну, як мінімум, це питання вирішилося, і тепер, вочевидь, ми всі очікуємо подальших дій і щодо Китаю, і щодо України, і щодо Росії.
Давайте більш детально поговоримо про те, на що варто розраховувати. А скажіть, будь ласка, в мене взагалі зараз починають виникати сумніви, а чи насправді у Білого дому є важелі впливу на Кремль? Тому що вкотре ми побачили тільки слова, заяви і вкотре ми почули від Дональда Трампа про розчарування Володимиром Путіним. Але м, в мене вже великі сумніви, чи послідують якісь дії за цими словами і чи взагалі а, може Білий дім щось а, вирішувати?
Безумовно, є. І про це свідчить поведінка Путіна. Давайте згадаємо, було два ультиматуми. Перший – це був у травні, коли е, висунули Європа, Україна і Дональд Трамп е, Путіну вимогу до кінця дванадцятого травня погодитись на повне і безумовне припинення вогню. І тоді Путін вийшов на брифінг пізно вночі і е, почався Стамбул-два. Дональд Трамп не пішов на е, виконання цього ультиматуму. Другий момент – це коли був той відомий ультиматум Дональда Трампа, який був скорочений, і після цього була зустріч на Алясці. Це говорить про те, що Путін боїться якихось серйозних дій з боку Сполучених Штатів і знайшов, ну, як йому здається, такий універсальний спосіб уникати санкцій і продовжувати час для того, щоб вести війну. Але це говорить про те, що в Кремлі розуміють, якщо Сполучені Штати захочуть натиснути по-дорослому і на Кремль, і на союзників. Бо, наприклад, тиск на Індію вже показав, що, в принципі, Сполучені Штати можуть це робити, але поки що справа не доходить до головного, бо якщо США натиснуть на Китай, то, вочевидь, Пекіну доведеться визначатися тут і зараз, або йти на загострення, або тиснути на Москву. І важливий момент: для того, щоб цей тиск на Пекін був ефективним, має бути узгоджена позиція і політика США і Європи. Бо для Китаю смертельно просто втратити два ринки – європейський і американський, які вони не зможуть замінити. І от тут є проблема, тому що Дональд Трамп в своїй політиці дуже часто союзників ставить перед фактом, і союзники дуже часто не готові або йти настільки далеко, як хоче Трамп, або е, вони вважають, що те, що пропонує Трамп, ну, м'яко кажучи, недостатньо для того, щоб е, тиснути на Росію. Давайте згадаємо саміт Великої Сімки, який був провалений, де фактично вимагали е, встановлення стелі на ціну на російську нафту, але Трамп не захотів цього робити.
Тим часом нагадаємо нашим глядачам, в Китаї відбуваються важливі події. Це саміт ШОС, і сьогодні відбувається великий воєнний парад в Пекіні, присвячений річниці закінчення Другої світової війни, на якому присутні понад вісімдесят представників різних країн, зокрема і очільники держав, які сьогодні нас більш за все турбують, скажімо так. Зокрема, очільник Кремля Володимир Путін, очільник Індії Нарендра Моді і, звісно, Сі Цзіньпін. Пане Олександре, як ви вважаєте, чи дійсно між цьома трьома лідерами такі теплі стосунки, які ми сьогодні бачимо на світлинах?
Безумовно, ні. І Путін, і Кім Чен Ин для Китаю сьогодні перебувають у статусі васала, бо Росія, за, навіть за російськими оцінками, знаходиться у залежності, у тотальній залежності від Китаю і в тотальній залежності від того, чи зможе далі вести війну. А Нарендра Моді – це візит для того, щоб, ну, скажімо так, показати Сполученим Штатам, що він не погоджується з тією політикою, яку веде Дональд Трамп. Але і у Китаю, і у Індії є величезні проблеми у спільних стосунках, і в тому числі територіальні претензії. А якщо згадати той факт, що Китай підтримує Пакистан, теж ворога Індії, то фактично можна казати про те, що стратегічно Індії доведеться все ж таки обирати країни Заходу, бо, вочевидь, На міжнародній арені і в торгівлі Індія скоріше конкурент Китаю, аніж є союзником. І вочевидь, що Індія не зможе ніколи замістити ринки Європи, наприклад, китайськими ринками. Взагалі питання, чи зможе Китай компенсувати от всім своїм друзям е, у випадку торгівельної війни з Сполученими Штатами е, ті втрати. І зараз дуже цікаво, чи зможе Китай захистити Бразилію. Ми давайте згадаємо, що Дональд Трамп запровадив тарифи проти Індії, проти Бразилії за купівлю російської нафти і казав, що це в тому числі через участь в БРІКСі, яку цю організацію Дональд Трамп вважає антиамериканською. І от зараз дуже багато буде залежати, наскільки Китай зможе захистити ту ж Бразилію, яка зараз знаходиться в орбіті впливу Китаю.
Ну, Китай сьогодні...
І е, тому е, говорити про якесь стратегічне зближення Індії і Китаю я би не став.
Проте Китай сьогодні точно демонструє в першу чергу Сполученим Штатам Америки, що він об'єднує країни, які, ну, начебто готові бути так званою коаліцією проти західних країн. І ем, відреагували нарешті в Білому домі на події в Китаї, на великий е, воєнний парад в Пекіні. Президент США Дональд Трамп заявив, що лідери Китаю, Росії та Північної Кореї змовляються проти Сполучених Штатів. На вашу думку, знов-таки, за цими словами, чи а, послідують якісь дії? Якщо так, то які?
Дуже хотілося, щоб послідувало. Ну, як мінімум, ми бачимо, що Дональд Трамп оцінив ситуацію і відреагував. Це означає, що, ну, як мінімум, йому пояснили, що відбувається, і це на крок ближче до того, щоб реагувати на загрозу. Тут важливий момент, бо сам Дональд Трамп дуже часто в передвиборчій кампанії і перший термін говорив про загрозу Китаю. І саме Китай для нього є стратегічним ворогом. І зараз не реагувати на цю загрозу, це буде, ну, досить дивно. Тим більше, що е, зараз не, в Сполучених Штатах не тільки починається політичний сезон восени, а й починаються по факту передвиборчі перегони до виборів в Конгрес. І е, величезна кількість республіканських виборців, вона вважає, що Трамп, ну, м'яко кажучи, е, чомусь не тисне на Росію. Е, республіканці хочуть, щоб Трамп був жорстким з Росією. І це може спонукати Трампа до певних дій. Е, є такі чутки, це поки що чутки, що е, Дональд Трамп, який казав, що йому щось цікаве розповіли про Путіна, що е, фактично Путін на зустрічі в Пекіні, ну, фактично відмовився від обіцянок Трампу про спільні розробки корисних копалин і пообіцяв, скажімо так, головне право це робити Китаю. І, мовляв, що це може якраз і образило Трампа. Тут, знову ж таки, це виключно чутки, які зараз е, циркулюють в Сполучених Штатах. Але якщо це правда, то фактично це може бути е, тригером для емоційної реакції Дональда Трампа. І е, давайте будемо чесними, от після Анкоріджу е, всі обіцянки, які Дональд Трамп сприйняв як обіцянки від Путіна, Москва відкинула. Це і зустріч або Володимир Зеленський і Путін, або тристороння зустріч, яка мала відбутися, одна з цих зустрічей мала відбутися точно до кінця серпня, і Трамп на цьому наголошував. Було сказано, що Москва погодилася з тим, що гарантії безпеки Україні мають бути надані. І знову ж таки Лавров все це спростував. Тобто фактично виходить, що е, Трампа надурили. І зараз Трамп це починає розуміти, що у нього немає аргументів. А як називати цю зустріч чудовою, як він казав, якщо е, всі здобутки – це тільки у Путіна. І от з цієї точки зору є е, важливі моменти, що, по-перше, питання, наскільки готові до нових санкцій, до тиску на Росію. І тут є важливий момент, що є міністр фінансів Бессент, який є ідеологом цього тиску, і е, Марко Рубіо, от ці два чиновники, вони е, налаштовані жорстко проти Росії. Є, на жаль, Віткофф, міністр оборони, е, і, який якраз налаштований проросійський. І тому от вливають з різних боків Трампу у вуха різні е, наративи, і він хитається, оскільки у Трампа немає стратегії, то тому ми бачимо відсутність взагалі якогось стрижня у політиці. Але, тим не менш, я думаю, що Трампу доведеться відповідати на всі ці загрози, на всю інформацію, яка йде з Пекіну. Оцей парад е, є, е, ну, фактично, е, претензія е, Пекіну на новий центр сили, який він зараз демонструє. І все це е, небезпечно для Сполучених Штатів не тільки тому, що з'являється от е, такий конкурент, в тому числі у воєнній площині, а тому, що сусіди Пекіну, Японія, Південна Корея, Філіппіни, з якими у Китаю є в тому числі і територіальні суперечки, мають оборонний союз з Сполученими Штатами. І якщо зараз не реагувати, то може дійти до того, що вже військовим США доведеться прямо воювати. І я думаю, Трампу це не дуже хочеться, і сподіваюся, що йому пояснять от взаємозв'язок війна в Україні, стримування Росії і подальші проблеми в Тихоокеанському регіоні.
Як ви вважаєте, все ж таки наостанок, в який термін нам варто чекати вже не на слова, а на дії розлюченого або принаймні ображеного Дональда Трампа?
Я сподіваюся, що все ж таки протягом місяця ми щось побачимо. На жаль, от всі ці е, ще два-три тижні е, вже можна говорити про новий мем, не, знаєте, останнє китайське попередження, останнє американське попередження. Але е, все ж таки у Дональда Трампа немає можливості відтягувати без нескінченно от запровадження санкцій, тому що він виглядає погано. І якщо він буде весь час відкладати і відкладати дії, то він ризикує, що ця тема, тема його, ну, безпорадності, вона стане однією з домінуючих під час кампанії, і він втратить більшість в обох палатах, а це для нього, ну, знаєте, може мати наслідки дуже великих проблем.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за діалог, дякую за аналітику і за час, який ви приділили Українській службі інформації. Нагадаю, сьогодні з нами був Олександр Леонов, політолог, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтеся з УСІ.